Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас двадцяте, двадцяте липня, забув який місяць. двадцяте липня, друзі, і ну не знаю, яка буде якість відео, тому що це вже у нас вісім годин вечора. Тепер я допрацював тут на пасіці і вирішив зняти таке коротеньке відео. Ну, друзі, відео, як би сказати, не там знімаю не для того, щоб там щось, когось щось навчити, наприклад, а відео більш так знімаю для себе. Чому знімаю для себе? Тому що, щоб, наприклад, е, ну, в майбутньому собі знати, що, наприклад, на, ну, скажімо так, наприклад, на наступний рік хочу робити відводки, передивився відео, ага, минулого року зробив відводки двадцятого липня, це вже запізно, ну, значить, потрібно скоріше робити відводки. Або навпаки, зробив двадцятого липня, все нормально і можна робити так наступного року. Звичайно, що ну, чуть-чуть це вже пізновато для відводків. Але, друзі, робимо як є. Ось бачимо, бачимо, яка, як прогризають ці кормушки. Недобрі, друзі, такі кормушки робити. Ну, нічого, е- будемо переробляти. Так, друзі, про що відео? Е- зробив я сьогодні відводки, привіз я сюди відводки. Ну, ще у нас відео не було на каналі про те, як ми тут поставили ось такі вулики лежаки. Ось поставили е- десять вуликів. Тут у нас чотири, ні, шість, не чотири. І е, тут чотири. Ну, цей один ще потрібно зробити е, підставку. Просто поставив його на блоки, так, щоб стояв тут. Ну, він ще пустий, там тільки в одному крайньому є е, поставлений відводок. Ось тут крайній вулик. Е, зробив, друзі, здається, тринадцять відводків. тринадцять. Е, секунду, тринадцять, не тринадцять, да, тринадцять, тому що е, шість, е, ну, шість вуликів, це по два, дванадцять, і тут один тринадцятий, да. Е, тринадцять відводків. Ну, залишилось ще зробити ось сюди е, сім відводків. сім відводків, і е, тут все так і залишиться вже зимувати. І ще планую звідси, ну, з цієї пасіки, з тих сімей зробити, ну, не знаю, можливо десять, можливо п'ятнадцять відводків. Ну, скільки вийде, скільки в мене буде вуликів.
М-м, чому, друзі, поставив я ці вулики? Ну, е, скажімо так, взагалі я планував цей рік робити відводки на вулики з П П У. Е, всі знають, ну, хто дивиться наш канал, знає, що я робив вулики з П П У, е, взимку пробував заливати. Е, ну, потім відео перестало виходити, тому що, ну, поки що з П П У нічого не працюємо. Там декілька вуликів є вилятих, і раз на цьому поки що все. Просто, друзі, скажімо так, по часові я не встиг їх зробити. Не встиг їх по часові зробити. А ці вулики, виходить, десять цих лежаків я робив людині під замовлення. Зробив все так, як має бути, подзвонив, а людина сказала, що їй не потрібно. Ну, не потрібно і не потрібно. Я їх хотів продати, виставив їх був у інтернет. Багато за них дзвонило, але, скажімо так, дзвонили люди, ну, з всієї України. Е, Коли чули, що я з Закарпатської області, дехто відразу сказав, о, це далеко і тому подібне. Е, Дехто питав там, ну, чи можу я взнати, як буде їх переслати там е, поштою якоюсь або ще чимось. Скажімо так, я з цим не хотів гратися, з тою поштою, з тим всім, тому що, ну, самі розумієте, ну, переслати вулики, ну, це, ну, це ще ось такі корпусні, якби обмотав і переслав. Ну, а цей, ну, як його обмотувати, як його гнати, ну, суть не в тому. Залишив я їх, хай вони стоять. І потім я собі подумав, що, наприклад, цей сезон я можу у них зробити собі відводки. Ну, та навіть не в цей сезон, навіть, скажімо, не на цей іменно сезон. Можливо, в них, вули, в них бджоли можуть постояти там і один сезон, і два сезони, ну, скільки буде потрібно, допоки ми не зробимо вулики, щоб їх переставити. Щоб всі сім'ї переставити у інші вулики. А вже потім спокійно їх можемо продати. Скажімо так, це вже якщо й буде продаватися такий вулик, то він вже буде повністю укомплектований. Бачимо, він пофарбований і накритий металом. Всередині в ньому будуть вже кормушки. Ну, скажімо, повністю готовий вулик до експлуатації, тільки, ну, там його чуть-чуть якби прибрати там від моїх, наприклад, бджіл, що в ньому буде сім'я, і все поставити на підставки і користуватися ним. Бачимо, друзі, я верхні льотки позабивав, тому що, друзі, не користуюся верхніми льотками вже десь приблизно, десь приблизно, друзі, да, не десь приблизно, а три роки. Три роки я не користуюсь взагалі верхніми льотками, тільки нижні льотки. Е, так само у мене вдома на лежаках тих чотирьох, що у мене стоять вдома, чотири лежаки, верхні льотки у мене забиті, тільки нижні. Е, так мені сподобалось набагато більше. Не знаю чому, друзі, але Ну, не знаю чому, але так якось набагато більше мені сподобалося. Що я замітив, тому що до цього е, декілька, ну не декілька років, скажімо, років так е, п'ять е, до цього користувався лежаками і повністю льотки були, ну, нормально відкриті, верх і низ. Е, то, друзі, що я замітив? Замітив таку річ, що е, ну, ці рамки, скажімо так, ці рамки ось тут, де льоток попадається верхній і співпадає з нижнім, там якби матка на тих двох або трьох рамочках, матка більш сіє так не, ну, не дуже охоче, і якщо й сіє, то е, якби звідси спереду, звідси спереду від льотка вони більше заносять кормом, а вже розплід виходить ззаді. Тому, друзі, ну, зробив собі так, е, ну, все зробив так і так. Зробив, тому що так мені подобається. Скажімо так, ця, це, що я позабивав, е, хто купить вулики, ну, скажімо, то це зняти цю фанерку взагалі, ну, не, ніякої проблеми в цьому немає. Хто хоче користуватися двома льотками, так як вони предназначені на два льотки, то це відірвати цю фанерку взагалі ніякої немає проблеми. І, е, ну, до них, до цих вуликів є також верхня прильотна дошка. Вона також буде, скажімо так, хто буде купувати вулики, буде вона даватися в придачу з вуликами. Тільки прикрутити і все. Ну, друзі, переключився я на вулики, хоча вулики ще не продаю, а переключився вже на вулики. І так, ну, двадцять відводків ми тут зробимо на цей рік і поки що все. Планую, друзі, ну, планів у нас дуже багато, а там вже буде видно, як це все вийде. Ну, завтра приїду поскорше, тому що сьогодні, друзі, я так затягнувся, бо у нас погода така, ну, бачимо, хмарнося, так не дуже. Зранку взагалі два рази починав падати дощ. Потім, ну, якби прояснилося, пішов відбирати відводки. Ну, друзі, поки тринадцять відводків відібрав, скажімо, це все зайняло час. Погрузився, все, вже хотів виїжджати, знову почав падати дощ. Вже перечекав дощ вдома. Коротше, доки сюди приїхав, вже було пізно, доки ще переставив ці вулики, тому, не вулики, а відводки, тому подібне, затягнувся. Завтра думаю, що, ну, завтра нам залишилось тільки сім відводків зробити. Це вже не тринадцять, а сім. Е, набагато менше буде і тут роботи, тому що сім відводків менше поставити, ніж тринадцять. І потрібно нам ще ось цю територію всю прибрати. Ну, це сіно, що тут покошено, тут вже потрібно знову покосити.
Ось такі, друзі, справи. Ну, в принципі, що у нас в планах? В планах у нас на наступний рік. Це ось бачимо, ну, так як іде туди берег, ось так, то ще поставити сюди, ну, один ряд, можливо, вуликів. Да, один ряд, тому що більше тут вже не дуже вміститься. А якщо і вміститься, то вже буде дуже, ну, близько ряд коло ряду. Ну, міжряддя, скажімо так, буде дуже вузьке. І е, чим воно, друзі, ну, скажімо, вдома у мене на точку, там міжряддя намного е, ближе, вулик між вуликом. Ну, між вуликами міжряддя менше, ніж тут. Е, чим воно, друзі, проблематично? Проблематично тим, що коли ви працюєте, стоїте, ось тут працюєте, ця бджола, що позаду вилітає, залітає з вуликів, е, іменно в такий період, коли дуже великий льот бджіл, ну, їм якби чуть-чуть ви мішаєте. Інколи буває таке, що бджоли починають кусати з сусіднього вулика, з заднього якби. І коли косите, то, ну, косити, наприклад, коли між рядом ось так великий проміжуток, то легше набагато, ну, розвернутися, обернутися і косити, ніж коли е, дуже близько вулик коло вулика. Тож кажу, можливо, ще на наступний рік ось тут цей ряд закінчимо туди. І ще десь тут один ряд поставимо ось так. Ну, звичайно, це все там молоді вишеньки залишаться. Цього оріха треба буде зрізати. І ось там ту дичину молоду, що там сам, ну, якби самород такий, то це все також прибрати, і там вийде нормальна територія, і ще один ряд поставити. Ну і думаю, що тут така пасіка буде нормально. Більше тут е, не потрібно буде. Ну, це, друзі, плани, а там вже буде видно, як воно буде на наступний рік. Чи будемо ми розширятися, чи не будемо, можливо, взагалі будемо е, скорочувати і те, що зараз є. Ну, плануємо, скажімо так, тут тепер двадцять сімей буде стояти і е, дев'ятнадцять сімей ось там. Це е, тридцять дев'ять сімей. тридцять дев'ять сімей. Е, потім у нас вже вдома стоїть вісімнадцять сімей. Це, скажімо, тридцять дев'ять, сорок, е, це шістдесят сім сімей. Да, шістдесят сім, шістдесят сім сімей. шістдесят сім сімей, ну, кажу, можливо, ще там десять сімей, там, ну, так, можливо, заокруглимо, щоб було сімдесят, е, сімдесят. Да, коротше, друзі, взагалі вже голова нічого не варить з цією, з цим рахованням. Коротше, так, приблизно до Да, до сімдесяти, до сімдесяти ву-, сімей поставимо цей сезон. І все. І будемо дивитися, як ми будемо витягувати цю всю роботу, чи ми будемо встигати, чи ми не будемо встигати, тому що, ну, хто займається бджолами, той знає, що це нелегка справа, що нелегко то е, займатися бджолами, а ще якщо і ви займаєтесь, якби, ну, у вас пасіка заточена не так, що пакети здали, і там, якщо є якийсь мед, викачали його і все, на тому кінець. Ні. Якщо ви займаєтесь так, як ми, там і матководством, і е, ну, ще щось пробуєте, якесь, якесь відгалуззя у бджільництві, то воно кожен рік потрібно, ну, кажу кожен рік, кожен день потрібно зранку до вечора працювати коло тих бджіл. Ну і, скажімо так, навіщо розставляти там, робити, е, скажімо, сто п'ятдесят сто сімей, якщо з ними не встигати робити і в тих сім'ях немає порядку. Краще зробити там шістдесят-сімдесят сімей, їх е, держати в порядку такому, щоб вони дійсно були в порядку, щоб знати в кожній сім'ї де що твориться, і ну, як більш якісніше працювати з ними, і з тих сімдесяти сімей буде більше вихлоп, ніж сто п'ятдесят сімей, коли в них немає порядку. Ну, думаю, що зрозуміли те, що я хотів сказати. Тож, друзі, на цьому поки що все. Ось бачимо, у мене ще тут ящики. Вон там ящики, потрібно поносити їх в прицеп, поскладати і їхати додому. Тож, на цьому поки що все. Кажу, відео таке для себе, просто якби, ну, для себе відео, щоб могти передивитися, що в який час робиться, що коли робиться. Тому що, друзі, ну, у мене, наприклад, така пам'ять, що я, ну, не зап... хтось дуже запоминає там дати, що, наприклад, там два роки тому в такий-то, такого-то числа було те і те, і те, і, ну, або ще щось. Ну, я таке, наприклад, не запоминаю, у мене це скоро вилітає з голови. А так взяв, передивився YouTube, подивився, що ага, минулого року такого-то числа робилися відводки. І ти вже собі розумієш, що да, ці відводки е, нормально зайшли в зиму, потім нормально стартували навесні і був з них якийсь толк, то можливо так пізно робити відводки. Або навпаки, знаєш, що потрібно робити скоріше. Добре, друзі, буду прощатися, тому що вже третій раз кажу, що на цьому поки що все, а постійно ще щось починаю говорити. Тож, друзі, всім до зустрічі і приємного перегляду.